Хочу розповісти про два моменти. Один анонсовий, про вебінар, який ми з Діаною проведемо тринадцятого числа. Це у нас буде понеділок, тринадцятого січня. Ось. На яку тему? Ми будемо розповідати про кристали, взаємодію з ними. Тому що є багато і надлишкового потенціалу довкола цієї теми, забагато перевалюють на кристали. А з іншого боку, кристали – це можливість підсилити сфери свого життя, да, чи певні ситуації життєві. Тобто кристали – це помічники. Їх можна впроваджувати в своє життя. От, і ми, власне, розкажемо, як, розкажемо, як очищати, як взаємодіяти, як вони відслужили і так далі. Тому готуйте свої питання, будемо, будемо спілкуватися і, і на вебінарі розповімо, що ми ще цікавого підготували.